Малята, познайомтесь, це художниця. Її звати Катерина. Вона для вас намалювала багато малюнків, але вона трішки перестаралася, тому що на одних малюнках вона лишні деталі домалювала, а на других малюнках навпаки не домалювала. Давайте ми уважно розглянемо і скажемо, що зайве або чого не вистачає. Так, вірно, слонику вона забула намалювати хобот. А собакі не намалювала хвостик. У чайника не може бути два носика, тому один носик був зайвий. Півнику вона забула намалювати гребінець. У крокодила волосся не може бути. Молодці! Машині не вистачає ще одного колеса. А рибки вона забула домалювати плавники. У гусениці ну ніяк не може бути крил. Так, молодці, на годиннику не вистачало стрілок. Холодильник не може працювати без дверей. Козі Катерина намалювала два зайвих рога. Так, вірно, зайчику вона забула домалювати вушко. В природі жаб з хвостиком не буває. Який колір світлофора забула художниця намалювати? Так, червоний. Дітки, дякую вам за увагу!